Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене тут закупка, сільпо і трошки Єви. Таке все по необхідності. Почну з Єви. Е, недавно була, купила ось такий гель для душу. Класний, він з авокадо і макадамією, е, олією макадамії, живлення і що там? Ну, коротше, живлення. Об'єм тут п'ятсот мілілітрів, дуже класний аромат, мені сподобався, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ще не пробували, не використовували, але аромат класний. І в Аврорі я була, я там брала зубну пасту в Чорну п'ятницю Саніно Sensitive по тридцять дев'ять гривень велику. І брала ось таку маленьку за тридцять дев'ять гривень, також це малому. Вже малий свою пасту пробував, йому сподобалося, ми Саніно ще не пробували. Ну і далі тепер піду по чеку, тут у мене все сільпо. І сосиски. Сосиски європейські, тут упаковка вісімсот сорок вісім грам, сто тридцять чотири гривні за кілограм, вони зараз в акції. Тут на сто тринадцять шістдесят три. Далі хліб пшеничний, нарізний. Скажені гроші вже коштує навіть і хліб сорок дві гривні двадцять дев'ять копійок, але шістсот грамів, і він досить-досить непогано. Далі пакет три шістдесят. Картопля. Кинулися і зрозуміли, що вдома немає картоплі. А я сьогодні хочу гороховий суп варити, і я хочу сьогодні робити вареники з картоплею з грибами. Тому потрібно було купити. Коштує вона двадцять шість вісімдесят дев'ять картопля біла. Тут у нас два кілограма сто сорок вісім грамів на п'ятдесят вісім дев'яносто шість, але по чеку пише п'ятдесят сім сімдесят шість. Не знаю, чому так. Далі гриби печериці. Коштували вони сто сорок чотири гривні, тут триста сімдесят грамів. І знову ж таки на цьому чеку п'ятдесят чотири сорок вісім, а тут, а тут сфокусує, не сфокусує, сфокусує на п'ятдесят три двадцять вісім. Не знаю, чому так, але якось так. Далі диски ватні у мене закінчилися. Взяла від премії сто штук, також подорожчали сорок чотири дев'яносто дев'ять. Бісквіти на школу дітям шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Барніки зараз дорогі також стали вісімдесят гривень, і вони маленькі, бісквіти ці трошки більші по об'єму, трошки більше, скажімо так, наїдку, тому взяла їх шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, ще раз повторила. Далі соус торчин часниковий, це в мене чоловік любить соуси, тридцять шість гривень двадцять дев'ять копійок. І кетчуп взяла двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок, це малишня собі на гарячі бутерброди інколи використовує. Яйця, знову золоті наші яйця, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Не брала яйця поштучно, тому що були дуже дрібні, а ці більш-менш трошечки більші, а ціна там різниця буквально в декілька гривень. Далі корм.
Корм для наглого нашого пушистого. сто одинадцять гривень за кілограм, тут триста дев'яносто шість грамів на сорок три дев'яносто шість. Він сухий корм взагалі, то ну, не сильно так їсть, але інколи йому купую. Таке йому, ну, може, пів кіла вистачає на місяць, а решта все він їсть все повністю. Навіть на днях умудрився <laughs> пюре з тарілки доїсти. І рідкі корми він їсть, плюс я йому з роботи там привожу філешечки кусочок і тому подібне. Тому сухі корми купую досить рідко. Далі ковбаса, м'ясна гільдія салямі. Зараз вона по акції сто сорок чотири гривні за палочку, чотириста п'ятдесят грамів. Хустинки, паперові премії. Довелося купити і одразу їх відкрили. Чому? Тому що чоловік вибрав собі гель для душу, понюхав один гель для душу, він потік, і в нього всі руки повністю були в цьому гелі. Вологими серветками витирати це було б помив руки в магазині. Тому взяли сухі, витерли, потім їхали, пахло на всю машину, боже. Ой. Довелося взяти. Але нічого страшного, так як я ще не довиздоровіла, <laughs> мені вони точно знадобляться. Далі жіночі штучки, лібреси десять штучок, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Вже підходить час, пора купувати. Лаваш, лаваш, який вони вже погризли, син з чоловіком в машині, тому що е, зголодніли. Так, а де я його діла? двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Хрусткий, непоганий, але єдине, що чоловік каже, що присмак останнім часом у цих лавашів такий, як нібито його смажили на старій олії, гіркуватий нібито. І це не є хорошо. Далі розпушувач для тіста, буду ще млинці робити. Я сьогодні купила, у нас машина приїжджає, я взяла півтора літра молока і я взяла е, стакан сметани двісті п'ятдесят грамів. Сметана то нам буде до вареників, а молоко то, по-перше, дітям на капучино і гарячий шоколад. По-друге, я хочу зробити млинці і не, не взяла я, не, не було ні кефіра, ні сиворотки, тому спробую, може, на молоці зробити тісто на вареники. Не знаю, подивлюся в Ютубі, чи взагалі хтось так робить, чи це буде експеримент. <laughs> Головне, щоб вдалий. Так, далі. Борошно, Київмлин, двадцять чотири сорок дев'ять за кілограм. Якраз мені вистачить те, що в мене є, і плюс це. Е, мівінка, приправа, двадцять шість сімдесят дев'ять, вісімдесят грамів. Далі гель для душу, улюблений чоловіковий Old Spice, на цей раз кепте, Капітан. Захотілося йому такий і макаронні вироби, ріжки. Е, непогані досить, досить непогані макарони, мені дуже сподобалися. Один кілограм тридцять одна п'ятдесят дев'ять. Вони не дубові, такі як твердосортові, вони не розварюються в кашу і, ну, хороші макарони, чому б не брати? Ось так от. Ось така у нас невеличка закупочка. Зараз все розложу по місцям. Нам вимкнули світло, а у мене там велика купа прання. Я ще сьогодні ходила на секонд-хенд, можливо, вам покажу е, Що я там придбала, ще не знаю, не думала, чи буде вам цікаво, тому що досить часто я туди хожу, але досить рідко про це говорю. Ось так от. Але покупочки сьогодні були на двісті п'ятдесят гривень, але досить-досить толкові. Ось так от. Зараз все це розпаковую і починаю, поки не темно, тому що невідомо, коли світло включать, наводити марафети, готувати їсти. Почну з горохового супа. Ось так от. Всім всього найкращого, вдалих вам покупок. Бережіть себе і своїх близьких, бережіть своє здоров'я, не хворійте, пийте вітамінки, тому що зараз такі віруси ходять, що вже третій тиждень без антибіот... з антибіотиками, вірніше, з медикаментами, але я все ще не можу вичухатися. Тому бережіть себе і своїх близьких, бережіть своє здоров'я, миру нам, миру вам, всього самого найкращого і слава Україні!